Мати Сергія Андрусенка ще за його життя зверталась до чиновників, аби отримати гарантовані державою пільги. Та замість п'яти метрів дров жінка отримала вдвічі менше. А коли прийшла просити землю, їй взагалі заявили, що вона, мовляв, в АТО не воювала і землі для матері загиблого в сільській раді нема.
Коли ми звернулися для отримання земельної ділянки, землемір Ковальчук Сергій Миколайович сказав, і просто коли прийшли і те, що повинно бути по закону, полагається, ми столкнулися з тим, що ми абсолютно самі, а люди, які знаходяться, не виконують своїх обов'язків. Вони сказали, що нам земля не полагається. А вчора це був пік, коли він заявив сестрі, є всі свідки, коли він сказав, земля повинна бути Сережі, ну він же ж загиблий. А сестра каже, ну ж мама спадкоємець.
Спадкоємець.
А він сказав, ну ваша ж мама в АТО не була. Скажіть, будь ласка, що ще треба зробити мамі? Кого віддати? Сина віддала. Мені потрібно віддати маму в АТО, щоб мені виділити земельну ділянку.
Шукати правду мати з сестрою спочатку пішли до житомирських волонтерів, які вирішили відстояти їхні права.
У мене великий біль, розочарування, тому що мій брат загинув, це велика для мене рана. Це сама найрідніша моя людина.
Це для всіх.
Но мене обурює байдужість людей, до яких ми звернулися.
Такі ситуації на Житомирщині не рідкість. Про це волонтерам чи не щодня розповідають вдови та матері захисників України.
Больно понимать то, что у нас как-то в городе Житомире это какая-то система стала. То есть чиновники воспринимают это все так, знаете, как будто мы ходим тут с протянутой рукой. Но так же не должно быть. Но так будьте людьми прежде всего. Если, если положено, то человеческое отношение никто же не отменял. И Житомир должен изменить свое отношение к этому всему.
Это и по всем районам, это не только один Глибочица, это и Народицкий район, и, и Овруцкий, такие вот, которые отдаленные, они вообще говорят, а у нас нет земли. Как на бурштин, извините меня, есть два гектара дать людям, а как маме с двумя детьми, у которой дом уже валится, у нее нет, нету, ну, у них нету земли. Так это же тоже несправедливо и тоже нечестно. Как бы как той вдове смотреть потом в глаза своим детям и, за, и говорить, за что папа погиб.
Родина Андрусенко була змушена звернутись до голови облдержадміністрації, аби той втрутився у ситуацію. Сергій Машковський доручив своїм заступникам проконтролювати це питання та пообіцяв до наступного вівторка вирішити проблему.
Тому дивіться, зараз е, це е, по земельній ділянці, значить, е, до вівторка вже буде рішення однозначно. Е, По е, оформленню документів також буде поставлено завдання е, військовому комісаріату, поставимо, щоб максимально прискорити, яка, хто, де, хто відповідає. Також в- до кінця тижня у вас буде вся інформація. Е, І е, по допомозі там е, ці дрова, це, це, це не питання взагалі, вирішимо. Тобто
Сергій Андрусенко загинув двадцять дев'ятого січня цього року під Вуглегірськом. Родина чотири місяці розшукувала його, доки він вважався зниклим безвісти. Впізнавали Сергія Андрусенка за Д Н К. Він народився і виріс в селі Глибочиця, все життя прожив тут. Від мобілізації не ховався, кажуть його рідні. Навпаки, коли захищав Україну, всю зарплатню віддавав побратимам на більш нагальні потреби. Сьогодні він єдиний у селищі, хто загинув, захищаючи Україну. То невже для його родини не знайдеться земельна ділянка, запитують волонтери. Сьогодні сім'я Сергія Андрусенка сподівається, що їм не доведеться більше ходити з простягнутою рукою по чиновникам, аби відстояти свої законні права.